Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу нагадати, що триває кампанія декларування доходів громадян за дві тисячі двадцять четвертий рік. Вам необхідно подати декларацію до першого травня, якщо ви отримали іноземний дохід, кошти від оренди чи спадщину від далеких родичів. Кабінет міністрів України визначив категорії людей, громадян, які отримали доходи, які підлягають декларуванню. Це можуть бути, наприклад, громадяни, які отримали іноземні доходи, доходи від відчуження корпоративних прав, доходи від надання майна в оренду іншим фізичним особам, спадщину від осіб не першого та другого ступеня споріднення, тобто від далеких родичів, фізичні особи-підприємці, які перебувають на спрощеній системі оподаткування, які мають право на податкову і заявляють право на податкову знижку, та які здійснюють незалежну професійну діяльність. Також поговоримо зараз про граничні терміни подання декларацій. До першого травня потрібно подати фізичним особам, які здійснюють незалежну професійну діяльність, ФОПам, крім тих, хто на спрощеній системі оподаткування, та про тих громадян, які я тільки що говорила, які отримували певний дохід. Це може бути іноземний дохід, дохід від оренди майна іншим фізичним особам, спадщину від осіб не першого та другого ступеня споріднення, тобто від далеких родичів. У разі відсутності довідки від компетентних органів інших держав та інших документів про отримані іноземні доходи, можна подати заяву до податкової для перенесення терміну до тридцять першого грудня. Також граничні терміни подання декларацій до тридцять першого грудня – це фізичним особам, які заявляють право на податкову знижку. шістдесят днів – це до дня виїзду резиденти, які виїжджають за кордон на постійне місце проживання, та протягом двадцяти днів місяця наступного за місяцем, в якому прийнято рішення про припинення ФОП, які припинили свою підприємницьку е, діяльність. Також дивіться, чому це важливо, тому що дотримання строків подання декларацій допоможе вам в першу чергу уникнути штрафу та забезпечить відповідно ваше коректне виконання зобов'язань та своєчасне повернення з бюджету податкової знижки. Що ж робити, якщо останній день подання припадає на вихідний чи святковий день, тоді строк подання переноситься на перший робочий день після вихідного або святкового дня. Отже, хто має, кому це необхідно зробити, нагадую, до першого травня потрібно подати декларацію.